Традиційний ранковий огляд. Секундочку. О, друге діло. Йо-моє, пацики, давав їм що назад. Треба було мені від'їхати. Я цієї машини навіть не видів. Ви що, ще би чуть-чуть і вже би так би чмокнув. Взагалі нічого не було видно. Так, ночував я той раз вже біля бази. Хто дивився попереднє відео, то вже знає, що я переїхав в п'ятницю з того паркінгу на Дікар. Я там проночував з п'ятниці до суботи, а в суботу, коротше, приїхав якийсь мужик і тупо став на машині, пам'ятаю, що це чорний Volkswagen був, став ззаду тупо на машині і просто палив. Розумієте, відкрив всі чотири вікна і шість, шість годин десь він просто палив на мене тут усьо-то. Я, коротше, що-то злякався там стояти і від'їхав звідти. Тільки як я поїхав, я якраз так виїжджаю, він мене очима проводить. В нього вікна в процесі закриваються. Я вже вирішив біля фірми десь стояти від гріха подальше. Нам ще до фірми лишилось, грубо кажучи, метрів двісті, то під'їжджаю. Йду я на той офіс Магни. Документів набрав. Фірма здорова. Йдемо спитаємось принаймні, що тут, бо в документах ніби тут, але буває, що є декілька складів. Дали того пейджера і сказали їхати на паркінг. Йдемо до нашої брички. Переїдемо на той паркінг. Коротше, та дич речить. Я вже розвантажився. Отут на складі. Як бачите, отам мої палетки стоять. Нічого не знімав, бо заборонили знімати. Ну, я легенько все рівно вам зняв. Тепер чекаю на підтвердження щодо Ц М Р від моєї. Вже отримав. Від моєї експедиторки десь будемо їхали на завантаження. То сьогодні трошки маємо їзди. двадцять дев'ять до загрузки. Далі шістсот вісімдесят, дев'яносто. У таких межах не знаю, що просто куди будемо проїжджали. Маємо до вигрузки. Поки їду, розкажу вам одну історію, яка сьогодні зі мною трапилась. Коротше, приходить мені сьогодні повідомлення від уженду Скарбового, що зайди туди і перевір свої відомості. Я заходжу, перевіряю і показує мені типу, те, що я маю сплатити е, з ЗУСу пеню якусь. Ну, тобто спіту, який там розлічається. Хто в Польщі, той розуміє.
Хоча перед тим, коли я звертався до людини, яка мені розраховувала це все, це, коротше, бухгалтерка, вона сказала, що мені навпаки мають вернути двісті сімдесят злотих. Пройшов десь місяць добрячий, і вона мені, типу, пише, що ти там маєш заплатити триста сорок злотих, бо це була помилка. Ну окей, це було минулого тижня, я запитую в неї, чи можна заплатити буде пізніше. Коли приїду, наприклад, в середині червня, вона каже, так, без проблем. Ну окей, а сьогодні мені вже шеф скидає оголошення, що типа Урząd Skarbowy наложив на мене арешт у розмірі чотириста сімдесят злотих. Вже не триста сімдесят, а чотириста сімдесят. І шеф повинен, типа, мені зарплати вирахувати і заплатити. Типу, мені немає різниці, але я би і заплатив так, але знаєте, я не знаю, чи то потім повпливає якось на мою історію, чи кредитну історію, ще щось. Бо на що ті всі приключення? Ну і в цілому якось так виглядає ситуація. То подивлюся, або шеф заплатить, або, або я. Зараз якось вирішу те питання. То поки я там. О, чекайте, десь то летить гостю. Вирішую свої тут проблеми з тим ужендом. Вже приїхав на загрузку. І от якраз наїхав на башмаки. Пробую загружатися, бо по висоті не підходжу. Вам з другого телефону, трошки якість буде гірша. Маю загрузити оці ящики. Але теж нічого не каже, чи я, чи він. Всю інформацію потрошку. Він собі просто катається, йому байдуже. Ну і дивіться, який, а вам не покаже, який нахил, коротше, машини. Я не знаю, чи я дам ради, але, але спробую. Вдалося мені завантажитись, але, бляха, зараз мені вікна попотіють, бачу. Не, нелегко то все було, я вам скажу. Бо я тільки палітяком заїхав, ти мені зразу машина впала. Добре, що знайшов їм рохлю, бігав по цьому.
Через сто п'ятдесят метрів поверніть ліворуч.
Бігав по складам. Е, що хочу сказати далі. Їду до вигрузки, до вигрузки, бляха, вісім годин їзди. Бляха, вже п'ятнадцята нуль три. Дощ, як бачите, лиє.
Поверніть ліворуч.
Коротше, і що вам сказати? Так само мав що на канітель з виясненням, звідки то ті гроші мені наросли, що то за ерунда, що то як має бути. І в ужонд Зеленої Гури дзвонив. Ні, в головний, типу, уженд скарбовий. Потім уженд скарбовий Зеленої Гури два, потім один, потім звідти в Красноруджанське, де в мене фірма була на ту адресу зареєстрована. Там, коротше, знайшли якогось тіпа. Тіп мені теж там дав номер до виконавчої. Виконавча, коротше, сказала, що то штраф за якісь, е, що я їхав платними дорогами. Але я знаю, що я платними дорогами їжджу виключно від Познання, ну так, через Познань на Варшаву.
Більше, по суті, і немає таких платних доріг. Там всюди все рівно брамка. Ти приїжджаєш, береш білет, їдеш далі на брамочку, е, типу там жінка бере кошти і відкриває тобі. Там інакше просто навіть з'їхати немає де, в будь-якому випадку ти платиш. Розумієте? А тут, коротше, вони мені знайшли за грудень, за двадцять перше грудня двадцять першого року, коли я їхав додому на декілька тижнів, ми приїжджали на свята, бо дуже довго вдома не були, е, з батьками якраз. І відтоді собі можете уявити, вже який час мені прийшов тільки штраф з процентами за стільки часу. Це просто якийсь капець. Так я вам скажу більше, це, коротше, крім того, що я маю заплатити той мандат, то я ще й в ЗУС маю бабки заплатити, типа, двісті вісімдесят злотих. Це мені прийшло, коротше, щастячко. Мамі п'ятнадцятого числа їхати червня до Андрюхи на день народження, але я бачу, бляха, що з моїми витратами, на жаль, уви, не вдасться. Який балдежний захід сонця. Ти що, ти що? Вже яка година? двадцять п'ятдесят вісім. Я ще до сих пір їду. Зараз закрию віконечко, щоб не шуміло. До сих пір їду, якраз вон з'їжджаю на заправочку. Рішаю, як би то заплатити ті мандати. Так, панство, сьогодні палива трохи в мене жерла. Чекайте, яка то у нас. Окей, одиничка. Проїхало шістсот один кілометр. Ну, мені здається, вона випала як дурна, але бо теоретично я ж вихідні стояв на кондиціонері. Майже цілий час кондьор калатав. То має вона трошки взяти сьогодні тієї солярочки. Славнозвісні там купули. До речі, частенько на нього попадаю. Там захід сонця, але, на жаль, ви його не бачите, але зараз, якби мав виїжджати, має бути. Бачимо дев'яносто шість сімдесят два на шістсот, на шістсот літрів. Кілометрів, на шістсот кілометрів. Ну і треба буде врахувати, типа, те, що кажу, вона стояла п'ятницю, суботу, неділю на кондиціонері. Ну, я знаю, загально десь годин дванадцять за три дні, то точно. Якщо не більше. Бо була спека шалена. Ну, а мені до паркінгу сто п'ятдесят сім кілометрів, до розвантаження двісті сімнадцять. Бляха, скільки там тих вітряків понаставляли.
Йо-майо. Дивіться, скільки їх. Капець. Скільки це ж грошей, га? А грошей вічно нема. Коротше, лишилося вон ще сім кілометрів до розвантаження. Бляха, попереду така пробка. Я вам трошки задалеко зблизив. Це ж капець. Все, бляха, стоїть. На годиннику, між іншим, вже, як бачите, пів одинадцять. Що воно, як воно? Розказуйте, діліться в коментарях. Я вже приїхав своїм пурчиком під розвантаження. Але почекаю, хоч хтось з них виїхав, і тоді вже стою я. Розгрузочка також повинна бути ручною. Ну, в сенсі, палічаком, але маю то все розгрузити я сам. Зараз, поки щоб не гаяти час, візьму це все, розшнурую, і можна буде вже щось собі комбінувати на загрузочці. Коротше, думав я кинути гроші, щоб не було в мене проблем потім з кредитною історією. Але мене нині шеф тішив. Сказав мені: Анджей, але już wysłałem pieniążki. Ну і зробив для мене щастя. Але з іншої сторони. Ой. І, коротше, не вдалося мені заплатити. Все зробив він сам. Маю надію, що реально не вплине на моє, на мою кредитну історію і не буду мав потім проблем з картою. Але ви собі, кажу, уявіть. Штраф з двадцять першого року, з грудня, як їздив ще додому машиною. Ми якраз поїхали тоді перед святами е, додому. І приїхали, здається, в Польщу шістнадцятого січня чи коли. Ну і там за місяць якраз почалася війна. Але уявіть, тільки, тільки зараз прийшов штраф. І не щоб тоді заплатити, а зараз чотириста тридцять злотих. Це габела, коротше. Розгрузився, чекаю на підтвердження тієї розгрузочки і висилає мені адресу. Коротше, що воно? Від'їжджаю від рампи і думаю, курва, чого ж воно так мені тяжко йде? Як смикнув машину і рампа зіскочила, я ж думав, той хлоп, поки я там пішов, оформляв документи, її підняв. А так подивитися, я щось не кажу, навіть ніколи не дивлюся по тій причині, що завжди все вже підна-, підняли, знаєте, за мене. Він ще типа до мене каже, що йди, я піднесу. Та я собі і пішов. Кажу, поки зробив документи, поки дійшов до машини, вислав все експедиторці. І я якраз від'їжджати, він в той момент, що її підносить, і до кінця не встиг підняти, і такий тух, удар. Зіскочила.
Як вже є. А я в свою чергу кажу, чекаю тієї загрузки. У мене вон корисний сніданочок. Хто їсть разом зі мною, то всім смачного. Дід біжить, трусить свої холодильники. А хто не хоче їсти, то що я вам зроблю? Далі включу. Так виглядає мій маршрут. сто п'ятнадцять до загрузки. І, як бачите, чотириста сорок вісім. Ну, то, грубо кажучи, триста з копійками до вигрузки. Якось так, якось так. Вигрузка завтра аж на десять тридцять. Повне поле маків. А я маки збирав. Тече файнецько, людоньки. Друзі, вже і казали, це вже як фішечка каналу заїжджати на якісь, точніше, знімати якісь прикольні мости. Річушка. Ну і сам мостик. Що тут коментувати?
За шістсот метрів поверніть на з'їзд.
Курча, та баба знайшла, що прокоментувати в такому моменті, но! Так, панство, я вже приїхав на загрузку, але йду вон в офіс. Так, що у нас тут пише? Окей, йдемо, бо я спочатку приїхав, став тут, пішов туди, не взяв документи. Та скажи, курча мать, е, що візьми з собою, що поїдь на паркінг. Ні, не взяв документи, вона відправила по документи. Я взяв документи, прийшов. Вона каже, їдь на паркінг. Он типа там, іди знов сюди. Забрав я, панство, свій мельдунок. Йду до машини, ще дві години треба чекати. Йофана мамай. Я думаю, що мені вигрузку завтра на десять тридцять дали. Загрузка пізно. А я вже думав, нині четверта. Буду десь на паркінгу стояв. До речі, не втомлюсь показувати. Мак коло маків. Кінець кінців. Дочекалися ми теї майже чотирнадцятої. І їдемо зараз на завантаження, але першим ділом ще маємо дойти до офісу. Дізнаємось, що і як і де повинна бути та загрузка. Коротше, вже загрузився. Документи отримав. А моя лялечка. Зараз від'їду, покажу вам, що загрузив. І між іншим, певно, що скоріш за все куплю їхню продукцію. Йо-моє, що запакували, то запакували. Ой, коротше, зараз буду купляти такі во щось схожі рулони, але більші. Щоб ви розуміли, дванадцять рулонів – це двадцять злотих неповних.
вісімнадцять навіть виходить. Хіба погано? Це на панство купив, коротше, такий набір. чотири ролки рушничків, двадцять чотири ролки туалетного паперу, сто п'ятдесят метрів по три цих слої. І тут шість рулонів по сто метрів. Також паперу для кухні. Щоб ви розуміли, ціна. Колечко. Це капець. Типа, я якби мав місце, я зараз би ще би набрав. Треба купити води, бо скінчилася. О, тепер вже вода не буде ту, що з Польщі брав, а ту, за яку треба збирати пляшки курчувати. Якось так. Не знаю, що то за дерево. Як воно пахне, йо-моє. Коротше. Йдемо туди, купимо води, може якогось хліба. Подивимося ще щось, якусь вкусняшку. Ціна сьогодні ще менша. Беремо. Черешньої відміна, бо оті що світлі, вони не солодкі, кисловаті, а я манав їх брати того. Банани. Загальні закупи ще так на два тижні. У мене так є. Тільки те, що воду буду заїжджавши докупляти, і там булки. А так то загалом сорок, майже сорок євро вийшло. Тут і соки, і морква по-корейськи якісь, і банани, і фрукти, і булочки там. Тут солодощі. Скажу, в цілому, мені того точно повинно хватити. Точніше, закупилися, можна їхати. Попереду вид класний. Ще мені до заправки п'ятдесят один кілометр. Їду потихоньки, полегоньки. Кожен раз хотів зняти собі цей кадр. Нарешті мені це вдалося. Ще чотириста метрів і доїжджаємо до заправочки. Бляха, бачите, як ті комарі заляпали вікно. Маю одну зараз хімію. Попробую, щось поможе. Набризкаю і заодно подивимося результат. Так, маю таку хімію. Попробуємо. Бляха, ще подивіться спочатку, як воно завалено. Подивимося, чи воно щось поможе. Я на фари не буду. Так, заправимо солярочку. п'ятсот шістдесят кілометрів проїхано. вісімдесят два літра. Так, якраз промиємо. Подивимося на результати.
О, то я вже розумію. Роблю вам таке відео проти сонця. Я вам скажу, ну дійсно, тако не ідеально, але дев'яносто п'ять відсотків дев'яносто комах забрало. Хм. Чи можу порадити? Хіба що можу. Як те сонечко виглядає, єй. Приїхав я на розвантаження. І тут би мали би стояти легкові машини. Вже фури, бляха, запхалися. І нема де мені поставити машину під деревами, а там, коротше, жара. Буде завтра сто відсотків. Ще зараз попробую тако катнутися довкола. Як ні, то треба буде запихатися туди вон. Трохи не хочу, бо там так сонце слі... сліп... О, кав сонце. Там так ці прожектори сліплять в очі. Але добре, що є вулик. І скажу, доволі чистий, все так геть навіть достойно. Хоча би то тішить. Ну добренько, йду я ще ще попробую порити. Як заїду, то дам зараз знати. Ой, і якщо, то треба, щоб де приступити змонтувати відео. Ну, панство, на паркінг я став, так як я казав, тут під фонарями. Але нічого, я такий змучений, що просто капець. Щоб ви зрозуміли, я вже відео змонтував, це якраз кадр прощальний вас записую. На годиннику двадцять три сорок п'ять. І це, що ви розуміли, сьогодні їзди потолок було чотириста п'ятдесят кілометрів. Я такий замаханий, що катастрофа. Добре, що завтра в десять тридцять та вигрузка. Бо заїжджав вчора на прохідну, сказали, що можна вигрузитися сьогодні. Я не хочу нічого вже. Направду. Рахуйте відео, ти десь годину монтуєш, якщо не довше. Нічого, завтра все буде файненько, сподіваюсь. І завтра новий відосик вас буде чекав, відомо, бо завтра щось підзніму. А, хіба якщо не буде матеріалу, то так як казав, через день. Але старатимусь. Так що, кавалірочка, шановне панство, дорога родина, всіх обняв, припідняв, тримайтеся купи. До наступної зустрічі і чекаю, звісно, вас в коментарях.